Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Кінокомпанія Universal офіційно зареєструвала торгову марку на фільм про Donkey Kong.
Щоб усі знали.
Та невже? Скажи, навіщо?
Сказати навіщо? Не твоє мавп'яче діло, ось навіщо!
Тодд Гарнер!
Так, я знаю, про кого ви.
Продюсер другої частини нової екранізації Mortal Kombat повідомив, що перший трейлер цього кіна має вийти десь колись упродовж найближчих 2 тижнів.
Найближчі 24 години.
Розробники Jurassic World Evolution 3 опублікували нового трейлера, замаскованого під міні-туторіал до гри. Нагадаю, що вона має вийти 21 жовтня.
Я вже про це забув.
Ти забув?
Так. І це трохи дивно, правда?
PEAK – нова популярна кооперативна мемна гра про альпінізм, неочікувано отримала офіційну українську локалізацію.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
Моноліт почув нас! До зброї, браття! Викорінити ворога моноліта!
Relic Entertainment оголосили, що покращена версія Warhammer 40 000 Dawn of War Definitive Edition тієї самої гри 2004 року має вийти 14 серпня цього року. Тільки у Steam та GOG. Наперед скажу, що цей Warhammer не від росіян, бо зараз дуже сильно страшно з цією франшизою. Інколи можна вляпатись в розробників країни-окупанта.
Alert, alert, кацап alert.
До речі, на оригінальну гру зараз активно створюють неофіційне українське озвучення, котре в теорії, можливо, це ще не точно, перенесуть і на цю оновлену покращену версію гри.
Я приведу цих тюхтіїв у форму. Імператор пишатиметься нами.
Офіційно релізнувся Tony Hawk's Pro Skater 3+4. Гра вже давно доступна всім підписникам Xbox Game Pass.
Пора грати.
Я вже граю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.